Станом на сьогоднішній ранок у Чорному морі нині перебуває один ворожий корабель, який є носієм крилатих ракет «Калібр». Загальний залп до 6 штук. В Азовському морі російських кораблів немає. Про це повідомили у військово-морських силах. Водночас у Середземне море росіяни вивели 3 кораблі. З них один ракетоносій із загальним залпом 8 калібрів.
У тимчасово окупованому Севастополі російський Чорноморський флот не відновив бонові загородження на вході до головної Севастопольської бухти після зимових штурмів. Про це інформує моніторингова група «Кримський вітер» з посиланням на супутникові знімки. Водночас загородження збереглися лише на вході до південної бухти, менш значущої частини порту. Ну і експерти припускають, що така, скажімо, безтурботність свідчить про втрату боєздатних кораблів у Севастополі. Більшість бойових одиниць рік тому перекинули до Новоросійська, ну а у бухті залишилися переважно пошкоджені або ж застарілі судна.
З нами на прямому зв'язку Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу військово-морських сил, заступник начальника штабу ВМС у 2004-2020 роках, а нині стратегічний експерт компанії «Соната». Андрію, вітаємо вас.
Добрий вечір.
А наскільки ось ці буни, які зараз не поставили, вони обов'язкові? Від чого вони захистять? Від морських безпілотників чи від чого?
Ну, ці бонове загородження – це така велика, скажімо, така мережа металева, яка піднімається над морською поверхнею десь на 1 метр і спускається фактично до морського дна. І вона фактично є фізичною перешкодою для того, щоб в межі Севастопольської бухти заходили як надводні, так і підводні дрони. Вперше її поставили ще там, я думаю, в 70-ті роки. Верніше, це питання піднялось після загибелі крейсера «Новоросійськ», і ще це був 56-й рік. Тоді було побоювання того, що діяли диверсанти в Севастополі, і потім поставили от ці бонові загородження, вони там час від часу мінялися. Я думаю, що питання в тому, що вони десь є, це якась технічний збій у них. Щоб поставити бонове загородження, не треба багато часу. Це фактична робота двох буксирів, і вони можуть за лічені години це зробити. От. Я думаю, що там є інші якісь засоби, які фіксують, можливо, підходження, ну, якихось для них цілей, які вони вважають небезпечними. Хоча, ну, я в будь-якому випадку можу сказати, що Севастопольська бухта для них дуже-дуже важлива, незважаючи на те, що там дійсно Такі основні нові бойові кораблі були виведені, але там є ще, ну, кораблі, які представляють цінності. Там дуже багато об'єктів інфраструктури, в тому числі і військової, в тому числі 13-й завод Міністерства оборони Російської Федерації, де зараз ремонтуються декілька бойових кораблів. Поэтому я би так не казав, що, ну, Севастопольська бухта для них не має значення. Вона має значення, і там, до речі, серйозно було підсилено система якраз спостереження і патрулювання входу до Севастопольської бухти. Чому нема бонових загороджень? Це, звичайно, до мене також цікаве питання, але я думаю, що, опять же, що його встановлення не вимагає багато часу.
Щодо кораблів і в Чорному, і в Азовському морях, от ми до цього теж подавали інформацію, ну в Азовському морі їх в принципі немає, в Чорному один наразі фіксується. По-перше, наскільки динамічно ситуація змінюється, чи можна говорити про там сталий період і подібну ситуацію впродовж довшого часу?
Ну, ситуація може змінюватися динамічно. Зараз, за моїми даними, вже в Чорному морі є декілька кораблів, яких є 16 ракет калібрів. Це дані були на ранок. Разом загрозу представляють ті кораблі, підводні човни Чорного моря і кораблі Каспійського моря. Разом на їх борту може бути біля 100 ракет «Калібр». Я так думаю, ну, ми знаємо, що останні, можливо, півтора роки вони досить так економно витрачають ракети «Калібр». Але, ну, коли існує масований оцей залп комбінований, то йдуть ракети і повітряного базування, там типу Х-101, Х-555 і ракети «Калібр». А от зараз, наскільки мені відомо, в морі є декілька кораблів з сумарним залпом 16 ракет. І це така, ну, риса трохи насторожуюча. От. Поэтому, ну, я думаю, що наші сили безпеки і оборони це відслідковують і, ну, постійно вони вже научені, що у разі нарощування сил в морі може бути удар. І це, можливо, зараз єдина така небезпека, ну, серйозна, яку Чорноморський флот, я маю на увазі надводні сили, можуть задавати, ну, Україні і нашим Збройним силам, і цивільному населенню. Що стосується, ну, наприклад, там проведення десантних операцій, які були очевидні там на початку війни, перші, можливо, декілька місяців, зараз це фактично неможливо зробити, незважаючи на наявність кораблів. Ну а блокада от північно-західної частини Чорного моря, вона частково підтримується за рахунок тих сил, які знаходяться, ну, в основному сил берегової компоненти, тобто це ракетні комплекси, берегові ракетні, які знаходяться на окупованому Криму.
У нас мало часу залишається, почала ширитися повітряна тривога, тому, будь ласка, зверніть увагу усі ті, хто в цих регіонах зараз знаходиться. Сумська, Полтавська, Харківська, Дніпропетровська і Запорізька області. Пильнуйте, будь ласка, є небезпека. Я запитати хочу про море. Сьогодні видання «Київ Індепендент» випустив величезне англомовне розслідування про те, хто краде і вивозить вугілля з окупованих українських територій. Там є морський шлях кораблів, назви кораблів, як вони вимикають транспондер, щоб їх ніхто не бачив, але в супутникові знімки все одно є, куди вони прямують, як перевантажуються. До кого тут можна закликати, що стосується морського права? Бо звертатись до країн, які купують крадене, вони знають, що вони купують. Ну це, напевно, марно звертатися до моральної сторони. Чи є важелі міжнародного впливу на те, щоб зупинити ось ці крадіжки? Але в нас 1,5 хвилини.
Ну, дивіться, справа в тому, що для того, щоб, ну, самим ефективним способом буде накладення санкцій з боку дружних для України країн, яким, наприклад, через дипломатичні структури довести підтвердження того, що це крадене майно українське, і тоді такі санкції можуть бути накладені. І це буде стосуватися і портів. Ну, справа в тому, що, ну, бізнес він ведеться, як правило, через мережі банків. І от якщо буде накладені санкції на здійснення оцих переказів, це буде дуже серйозно такий вплив. От. Ну, якимось чином там захоплювати ці судна в морі, це тільки з дозволу Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Ми розуміємо, що це неможливо. А от з економічними санкціями це можна робити. А от, до речі, от економічний вплив був один з вирішальних методів боротьби з піратством в Аденській затоці. Пам'ятаємо, що там і військові методи були, і політичні. А коли от почався метод фінансового моніторингу і боротьби от з цими ланцюгами переведення коштів, то тоді дуже серйозно це піратство було влучено і потім фактично розвалилося.
Почули. Та.
Спасибі вам та Андрію. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу ВМС, заступник начальника штабу військово-морських сил в 4-20 роках, стратегічний експерт компанії «Соната». Далі новини, Олег Панюта.